Мрієте бути багатими, успішними у всіх проявах? Якщо слухати щодня цю практику протягом трьох місяців, мрія стане реальністю. З вами Кіпфер Світлана. Прийміть зручну позу, сфокусуйте свою увагу на моєму голосі. Повторюйте кожну фразу за мною. Стежте за тим, як реагує ваше тіло. З кожним днем прослуховування цих афірмацій ваше тіло припинятиме чинити опір новим енергіям. Найголовніше прибрати блоки в тілі. Ваша підсвідомість почне звикати до мислеформ про великі гроші. Починаємо. Я доларовий мільйонер. Мені приємно це усвідомлювати. Я думаю і мислю як мільйонер. Я пишаюсь тим, що можу заробляти шестизначні суми. Щодня на мій банківський рахунок надходять кругленькі суми. Я приймаю своє розкішне, процвітаюче життя. У мене так багато грошей, що я можу дозволити собі ділитися ними з тими, хто їх потребує. У моєму оточенні такі ж успішні люди, як і я. Гроші роблять мене щасливою, радісною, легкою, енергійною людиною, закоханою в життя. Маючи мільйони доларів на рахунках, я почуваюся спокійним, захищеним. Я є доларовий мільйонер. І це моя норма. Моя грошова ємність вміщує в себе сотні мільйонів доларів.
Знаменитості та впливові люди ставлять мене за приклад і мріють про дружбу зі мною. Я гідний бути в полі багатих і успішних. Я приношу успіх людям. Там, де я, там гроші. Поруч зі мною всі стають багатими. Коли я думаю про мільйон доларів, моє тіло розслабляється, знімаються блоки, затиски, з'являється тверда впевненість у тому, що я заслуговую на це. Бути доларовим мільйонером – це норма, а не фантазія. Багаті клієнти звертаються до мене щодня. І це нормально для мене. Так має бути. Клієнти саме мене знаходять і платять гроші із задоволенням. Я продаю на високі чеки дуже якісні послуги та продукти. Я знаю своє призначення, і я знаю, як на ньому заробляти. За що б я не взявся, будь-яка справа приносить гроші. Я вмію правильно інвестувати і накопичувати багатства. Я легко витрачаю гроші на всі свої бажання і потреби. Я знаю, що скільки витрачу, все повернеться миттєво. Я довіряю Всесвіту, він піклується про мене. Тому я з радістю ризикую. І це окупається. Я доларовий мільйонер. Я грошовий магніт.